Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Хочеш миру – готуйся до війни. Європа серйозно налаштована давати відсіч ймовірній агресії з боку Росії, готується до можливих сценаріїв. Країни нарощують військове виробництво, а деякі укріплюють кордони. І, що геть нове для спокійної Європи, це розробка настанов для громадян. Радять їм збирати тривожні валізки. Детальніше про підготовку Європейського Союзу до війни на континенті Анна Брикова розкаже.
Якщо Європа хоче уникнути війни, Європа має бути до неї готова.
На тлі тривалої агресії на континенті і кривавої війни Росії проти України, і гібридної проти всієї Європи.
Це не лише поле бою, це не лише поле битви, де гуркотять танки, де в небі літають літаки, сьогодні ще і дрони. Війна – це і внутрішньополітична ситуація в будь-якій країні Європи, Європи і загалом на континенті.
Ба більше, нині Європі доводиться думати про самостійну оборону, навіть попри те, що більшість країн – члени НАТО, бо ж на геополітичному рельєфі неспокійно, і причина – непередбачуваність потужного союзника США.
Йдеться знову ж таки про можливе подальше скорочення американської військової присутності у Альянсі, а політика щодо постачання озброєнь теж виглядає дуже сумнівно.
А загроза на континенті дедалі більш реальна. До прикладу, зі слів представника української розвідки, Росія має п'ятнадцять сценаріїв військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року, якщо їй вдасться завершити війну проти України вже за рік.
Із них, вдумайтесь, шість, які пов'язані з Північною Європою. Північна Європа розуміє, розуміють країни Балтії, розуміє Польща. По Польщі тільки чотири сценарії можливого військового конфлікту.
Ба більше, ймовірний масштаб навіть заздалегідь проговорювали.
Росія їх сама оприлюднила в ультиматумі, який було оприлюднено в двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення в Україну, де Росія фактично вимагала від НАТО забратися з усіх колишніх держав Варшавського блоку.
Тож Європа заходилась нарощувати сили для відсічі. Перше за все, країни мають переозброїтись, що і пропонує Єврокомісія, мобілізувавши на це суму у вісімсот мільярдів євро. І якщо щодо цього розмови ще точаться, то деякі країни ЄС вже працюють над посиленням своїх армій. Велика Британія суттєво прискорює збільшення видатків на оборону. Німеччина зняла суттєве обмеження на фінансування свого В П К.
Німеччина щойно оголосила про колосальні зусилля для участі в цьому переозброєнні. Франція також повинна виконати свою роль і, очевидно, зробить це.
Серед іншого, Франція пришвидшує виробництво винищувачів «Рафаль» до п'яти на місяць. Готовий Париж прикрити європейських союзників і свої.
Україна отримує від Франції більше винищувачів «Міраж». Така авіація вже допомагає захищати українське небо. Про це президент України Володимир Зеленський заявив на прес-конференції із президентом Франції Еммануелем Макроном.
Показали себе дуже добре наші, ваші, ну вже наші, але ваші міражі, бойові літаки. Я дуже дякую тобі, зроблені у Франції. Дякую за них особливо. Вони вже стали частиною нашого повітряного щита, допомагають нам захищатись передусім від а, шахедів та інших ударних безпілотників. Ми проговорили, що будемо збільшувати кількість міражів.
Щонайменше двічі за добу Росія вдарила по українській енергетиці. Тепер Україна очікує, що Сполучені Штати Америки відреагують, зокрема, на масований обстріл Херсона. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Ми чітко розуміємо, куди були постріли, що зруйновано, що втрачено. Повірте, за три роки війни ми все чітко бачимо, чим вони стріляють, з доказами, з футеджем, з відео, з усім. У нас все це є, ми все це підготуємо. Міністр оборони отримав від мене цей наказ, це підготується і передасться Сполученим Штатам Америки. І після цього ми очікуємо на реакцію Сполучених Штатів Америки, так як вони нам говорили, що вони будуть на порушення реагувати.
Гісті зараз в нашій студії – це Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, добрий вам день.
Вітаю вас.
Як, якраз от е, хочеться з цієї теми і почати.
Вітаємо вас.
Так, енергетична тиша е, по ураженнях енергетичних е, об'єктів. Е, не зовсім зрозумілі параметри, особливо які застосовує Російська Федерація, так, яка звинувачує Україну в тому, там, що вона там щось робить. вісімнадцяте березня десь там з'явилося, що начебто вона діє. А тепер от сьогоднішні новини ранкові. Речник Путіна Пєсков заявив про те, що ми залишаємо за собою право вийти через системне порушення з боку України. Тобто робиться якась альтернативна реальність, на вашу думку. От і президент зараз дав, надав коментар.
Абсолютно, я з вами погоджуюся. Це саме вибудовування альтернативних наративів. Причому вони спеціально роблять таку інформаційну парасолю. Вони кожного дня звинувачують Україну в порушенні енергетичного перемир'я, але водночас самі кожного дня атакують цілі, які в тому числі пов'язані з енергетикою. Частина, ми пам'ятаємо, і ситуація була і безпосередньо на Донбасі, який підконтрольний Києву, і в Дніпрі, і в Полтаві, і, ну багато-багато де, і Одеса теж локально. Все рівно атака проти енергетичних об'єктів, вона відбувається. Але що робить Кремль? Кремль намагається якраз виставити Київ системним порушником. Хоча, звичайно, ми жодного разу не порушували перемир'я, причому у нас є безпосередньо заяви Генштабу, які кожного дня доводиться читати дуже оперативно після чергового звинувачення з боку Російської Федерації. Ну, тим не менш, ми бачимо зараз продовження провокацій з їхнього боку, то вони підпалюють якісь там ен пе зе, то в Суджі вони, відповідно, станцію починають палити, то ще якісь нюанси. І в цій ситуації це все робиться виключно для того, щоб показати, росіяни нібито за припинення вогню, але і знову ж таки висувають свої вимоги.
Е, якої реакції очікувати від Сполучених Штатів Америки?
От тут абсолютно вірне запитання, тому що Сполучені Штати, які зайняли, власне, позицію все ж таки медіатора в цьому процесі, а вони б мали безпосередньо контролювати, моніторити процес припинення вогню. І у них є технічні можливості і це аналізувати, що стосується енергетики. І, до речі, що стосується Чорного моря. По Чорному морю ми знаємо, росіяни ще тему, значить, це прив'язали до зняття санкцій. Але по енергетиці у американців є супутники, у американців є літаки ер ел ес, важкі дрони, розвідники і багато-багато чого іншого. І вони можуть фіксувати, навіть ми можемо не передавати цих даних, американці це будуть знати. Але очевидно, що на цій стадії, коли зараз уже пересувається термін, коли американці хочуть досягти постійно діючого повного режиму припинення вогню з двадцятого до тридцятого квітня, там вони частково замовчують. І максимум, що ми маємо, це заяву Трампа, що він десь вбачає у діях Путіна, можливо, той затягує процес. Але цього дійсно цього недостатньо, і треба на кожне порушення режиму припинення вогню чітко це відзначати. Тому що інак, інакше ми живемо в світі постправди, де реальний фактаж просто, ну, викидається кудись на смітник.